Доброго вечора, ми з України, і це початок нової історії українського паркуру з цим каналом. Я вирішив повернутися на нього, тому що мені здається, що руйнувати історію, яка створювалась 6 років через те, що в мене є російські підписники, це дещо неправильно. Тому ми будемо вас українізувати. Контента буде дуже багато, ми придумали нові дуже цікаві ідеї. Буде новий ведучий, ще один окрім мене. І я гадаю, що це вам сподобається. А для того, щоб не порушувати цілісність цього каналу, я перезалью три відоси, які були на українському каналі, щоб ви їх подивились, тому що там переглядів не дуже багато. А тут я сподіваюся, що їх буде набагато більше. Що ж, приємного вам перегляду. Це останній відос з Дніпра. Попередні частини можете подивитись тут у підсказці.
Сьогодні настав останній день в цьому місці. Я вже виселяюся, як ви можете побачити, та зараз буду здавати хату. Після чого буду йти снідати, а після ми вже вриваємось на вуличні споти. Вчорашній день взагалі мені не сподобався, тому що я не спав усю ніч через літаки, але сьогодні в мене повно сил для того, щоб зробити максимально епічний відос. Ранок починається з кави та корисного сніданку. До речі, а тут не написано, скільки я віддав за це. Але здається, щось гривень 50 за ось це. І воно дуже смачне. Хто снідає, приємного апетиту. А я зараз їм і виходжу на треню. Вони запізнились на годину. Довольний! Здорово. Хай. Розминочка. Ля. Я гадаю, що ви усі пам'ятаєте цей спот, коли ми тут були з Артемом та Жекою. І я пам'ятаю, що там був десь вон там стрибок з криші на кришу, який ми сьогодні спробуємо повторити та зробити в кет. Тому що я минулий раз, коли тут був, обіцяв вам кет. Сподіваюся, що сьогодні я не засцю. Ля, гарно. Чуєте сирену? Усю русню ненавиджу, блядь, тварини їбучі. Це означає, що по цьому місту летять ракети. Російська погань. Але зараз не про погане. Взагалі-то ми тут помітили дуже багато цікавих челенджей, яких ми не бачили в минулий раз. Він просто молодий. О! О, гарно. Я вже був там. Ми готуємось до стрибків дуже професійно, тому що ми не дебіли, ми реально готуємось до них.
Ну, почти.
А всадило нормально, бляха.
Ой, ля.
Ля.
Ой, хорошо, хорошо. О.
Стрибок зробив, але відбив п'ятки, тому 5 хвилин вони в мене відпочивають та йдемо стрибати з криші на кришу. Не знаю, як в мене так вийшло на першому споті просто розвалити свою п'ятку, мені навіть наступати на неї зараз боляче, але я гадаю, що це навіть не привід зупинятися, тому що ми беремо бейсбол та будемо зараз херачити ось таку красу. Пам'ятаєте, я його робив вже?
All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know is when we leaving, all I really wanna know, when we leaving, all I really need to know is when we leaving.
Ой, хорошо, вообще отлично.
Емоції просто зашкалюють, тому що це перший такий кет, який я зробив на менталі чисто, тому що висоти тут дуже багато, але насправді я зайшов з таким запасом. Зараз ще раз стрибаю, але ну ви подивіться, взагалі-то відстань така, solid. Я дуже задоволений, що забрав оцю фігню, тому що ну було стрьомно. Це перший мій ментальний кет на якійсь висоті взагалі в житті. Що, next spot?
Next spot.
Подивіться, на який прикольний спот ми прийшли. Будемо трішки розминатись і йти в парк. Там є стрибки на висоті, і вони які?
Страшно.
Ну ви зрозуміли.
Money we partying. Pick it up. Too many bottles we bodying.
О, гарно.
It ain't enough. Give me the check, I give them the plastic. Don't gotta flex, I know what you asking.
О.
You need a lift, you look like you crashing.
Ой, добре, добре.
Here it come. What's in my cup? Only top shelf. Drink that.
О.
What's in my leaf? Gon' stake this whole place out. Big facts. I do what I want, I do what it does. I'm moving around, I'm getting the love. It's me that you want. My schedule is plugged, but I'm here now. All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know.
Вирушаємо. Трошки розім'ялися, тепер вирушаємо.
Он языком балуется, блядь, постоянно.
Пидорас. Хуесосы.
Все, вырубай.
Вот я так не могу сделать, в этом и прикол. Я болтаюсь как говно.
Якщо хтось не зрозумів, ми перебрались на іншу локацію. Тут є ось такий от сексуальний стрибок на висоті. Він дуже некомфортний в плані того, що якщо ти не долітаєш, ти дропаєш дуже багато.
Ты вмираешь.
Хлопці, на Юзефа хто перший?
Могу я.
Давайте с младшего начнем.
Давайте я первый.
Красава!
Мужик.
Давай я тоже.
Хорош. Раз, два.
Ля, хорош. Якщо вам перший стрибок показався дуже цікавим, хочу вас запевнити, що зараз будуть ось ці літати. То була підготовочка до цього. Сьогодні взагалі такий день на менталці чисто.
Оно да не, ну.
Там десь собаки, але вони за огорожею. Стрьомно. Ну дивіться, типу висота не із приємних. Вичищаємо парапети до ідеалу. Насправді, ну стрьомно стрибати на висоті, але дуже цікаво. Стрьомно?
Да.
Ай, гарно.
I said I'm moving too far. Get to glance. You're looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard.
Стрибати на твердому ми закінчили. Зараз їдемо в KFC, підкріпимось курочкою, а після нас Нікіта буде чекати на пляжу для того, щоб зробити багато дуже контенту з сальтухами, тому що в перший же ж день він травмувався і тільки зараз йому стало легше. Тому ми їдемо обідати, а після на пляж купатись, відпочивати та буду вже відправлятись у Київ. Друзі, я вже повернувся до Києва та можу вам анонсувати, що кожної п'ятниці на цьому каналі буде новий відос о 17:00. Це буде влог, вони будуть довгими, тому я гадаю, що це буде цікаво, не пропускайте наступні відео. Якщо вам сподобався цей відос, то жмакайте вподобайку, ставте коментар та не пропускайте вихід нових відосів. З вами був Алекс, усім до нових зустрічей.